Ви мене вибачте за безлад, я не очікувала на ваш прихід, самі розумієте, завтра весілля, все ж шкереберть.
Ну, десь так я собі уявляла твоє гніздечко. Виправдання своєї неакуратності завжди можна знайти чи вигадати.
Вибачте, але я...
Гаразд, це зараз не важливо. Я маю до тебе справу.
Яку? Може, пройдемо на кухню? Я зігрію чаю, пиріг є, вчора спекла.
Чай не зігрівають, а готують. Я не маю часу, поговоримо тут, справа двох хвилин.
Добре, слухаю вас.
Скажу відверто, я не схвалюю вибір свого сина і зовсім не хочу бачити тебе в ролі своєї невістки.
Розумію, але ваш син вже дорослий і сам може вирішувати, що для нього важливіше – ваша думка чи наші почуття.
Ха! Я тебе прошу, які почуття? Приїхала зі свого Задришинська, задурила хлопцю голову. Не, не перебивай.
Але...
Коротше, я не збираюсь читати тобі моралі. У мене є ділова пропозиція. Тут двадцять тисяч доларів. Ти їх отримаєш, якщо зникнеш з нашого життя назавжди.
Ви серйозно?
Абсолютно. А що мало? Я накину ще десять тисяч. Але щоб завтра тебе не те, що в місті, в країні не було. Згодна?
Шановна Ганно Сергіївна, забирайте свої гроші і йдіть звідси під три чорти, тому що я на ваш вік не подивлюся і спущу вас зі сходів, як звичайну шантажистку. А потім Андрію розповім, як ви мене тут намагались купити.
Ну, ти не психуй, подумай. тридцять тисяч сума хороша. Гаразд? Гамуйся, істеричко. До завтра подумай.